Путем разбойного нападения вошли преступники, обманным путем подсыпали ему снотворное, избили, нанесли тяжкие телесные повреждения, он через 5 дней умер.
Світлана переїхала до Києва. Тікала не з Кривого Рогу, тікала від болю, відчаю, сліз. У Києві на неї чекало інше життя. Життя, в якому з'явилися нові друзі і нові вороги. У кабінет до генерал-лейтенанта Мартиросяна Світлана заходить не лише як до свого начальника, а насамперед як до друга.
Я как раз готовил этот документ для исполнения. Умеет нормально кокетничать, умеет, соответственно, нужный момент времени поставить то слово, которое надо. И легче работать с такими женщинами, лучше таких несколько человек, чем человек, наверное, 50 или 100 наших полковников, генералов, мужчин. Беда в чем? Что нашим мужикам кажется, что они лучше умеют раскрывать преступность, лучше умеют, соответственно, найти подход к раскрытию того или другого. И кажется, что женщины не способны на это.
Її ранок починається о 6-й. У неї завжди обмаль часу, вона завжди кудись поспішає. Єдиний, хто довго звикав до маминого графіку зі сльозами на очах, це син Євген. У дитинстві він не міг зрозуміти, чому мама більше часу приділяє безпритульним дітям. Сьогодні йому 20, він живе окремо через кілька під'їздів. Маму ж називає митним контролем, адже Світлана з перевіркою може нагрянути в гості як о 7 ранку, так і о 12 ночі.
Но она, как майор милиции, постоянно держит меня в очень сильных руках. Но все равно она нормально со мной относится и очень любит меня.
Если я приходила поздно с работы, и сына не было в 11, 12 часов ночи, в 23, в 22, то я всем на автоответчик, друзьям, сообщала и оставляла такую информацию. Если Женя не будет через 5 минут, он и вы все будете состоять в детской комнате милиции. Через 5 минут появлялся Женя и появлялись все друзья. И родители были очень довольны и благодарны.
Сьогодні в неї є все, і навіть дещо зайве. Наприклад, постійна присутність у її квартирі непроханої сусідки, самотності. Але Світлана відчуває, він є, він десь поряд, він помітить її. Чоловік, якому потрібна тільки вона.
Если такой нормальный попадется, то я бы могла еще и девочку родить. Почему бы нет?
І ще дві історії в нас попереду про тих, хто грається з вогнем. Не перемикайте. Після того, як Дмитро Тимченко освоїв усі фігури вищого пілотажу на роликах, він перестрибнув на дошку для сноубордингу. Якби я знав, що група «Крематорій» проживе 20 років, я б назвав її сонечком чи джерельцем, запевняє Армен Григорян.
Роликах рідні Дмитра Ткаченка охрестили його хобі кривавими ігорами. Щоб перший кліп групи «Крематорій» потрапив на телебачення, музиканти скоротили дратівливу назву до слова «крем». Сказати, що їй було важко, нічого не сказати. Світлана Голуб працювала в міліції, чоловік – дільничний інспектор. Молоде подружжя знімало квартиру, де взимку було страшенно холодно. Світлана весь час боялася, що дитина захворіє. Зрештою, терпець увірвався, і вона пішла до начальника райвідділу. Поклала дитину на стіл і сказала: «Заберу лише тоді, коли дасте ключі від квартири». Начальник кричав, махав руками, розповідав про чергу і брак коштів, але зрештою здався і через тиждень приніс ордер. Свою історію запальна міліціонерка розказала Юлії Микитенко.
А я не знаю почему, а ты мне нравишься.
Чтобы женщину понять, нужно женщиной стать. Та женщина, которая себя низко ценит, она сбивает цену остальным женщинам. Нужно быть всегда красивой, привлекательной, всегда идти на работу с улыбкой, потому что не любой, ну, любой мужчина, он не устоит перед улыбкой женщины, перед красотой женщины.
Усмішка, що обезброює – головна зброя. Зброя майора міліції. Майор міліції – жінка. У дитинстві Світлани Голуб було три великі мрії. Сісти за вчительський стіл, піти в міліцію чи вийти на театральну сцену. Три великі мрії стали реальністю. Світлана – викладач Академії внутрішніх справ України, майор міліції і, як кожна жінка, трішечки актриса. Звідки в дівчинки з неміліцейської родини така мрія? Просто колись вона закохалася. Просто колись вона була комсомолкою і в неї був комсомольський квиток з жахливою фотокарткою. А так хотілося подобатися. І Світлана вклеїла іншу. Такий вчинок має конкретну назву – підробка документів. Що було далі? Велика розбірка. Що зробила Світлана? Почала вивчати закони.
И еще мне понравилось то, что форма в милиции очень красивая. И в 8 классе я также стояла, я сама с города Кривого Рога, стояла на площади Освобождения. И как раз остановился автобус, вышли женщины, у них, наверное, было собрание какое-то, и все в милицейской форме.
5 разів Світлана Голуб вступала до Одеського юридичного університету. Дівчат у міліцію брати не хотіли. Дівчата з характером все ж таки вступали.
Тому Світлана поїхала півшостої. Зібрала речі і, сказавши чоловіку, що їде перевідати бабусю, шкурнула складати вступні іспити. Але вже до Харкова.
И потом, когда уже было уведомление о том, что я поступила, то моя свекровь сказала: от этой невестки можно ожидать, что хочешь.
Тоді, 86-го, чи не всю республіканську міліцію України відправили до Павлограда. Тоді Світлані виповнилося 22 роки. Тоді вона була сержантом, а їй вперше дали до рук справжній пістолет. А їй вперше стало не на жарт страшно. Світлана відчула, сьогодні він вийде на неї. Він маніяк, вона міліціонер. І почалася гра, гра на виживання.
И в один прекрасный день девочка с разведки заболела, и меня случайно взяли запасной приманкой. Конечно, я очень волновалась, когда меня готовили к выпуску, то майоры, полковники как-то расслабились и не думали никогда, что запасная вот приманка и все-таки совершит какой-то подвиг. Когда меня выпустили в поле, я шла, то прежде всего я думала, что у меня также ребенок, что не дай бог что-то случится с моим ребенком.
Чоловік Світлани також працював у розшуку. Навіть познайомилися вони в районному відділенні міліції. Через деякий час чоловік покинув службу, а Світлана працювала й далі.
Мой муж занимался металлом, металл кораблями за границу отправлял. А большие деньги, большое горе. В 95 году разбился на машине мой муж в Кировоградской области. Потом через 40 дней в квартире, там, где жил мой брат родной, он младше меня на 7 лет, тоже путем разбойного нападения вошли преступники, обманным путем подсыпали ему снотворное, избили, нанесли тяжкие телесные повреждения, он через 5 дней умер.
Світлана переїхала до Києва. Тікала не з Кривого Рогу, тікала від болю, відчаю, сліз. У Києві на неї чекало інше життя. Життя, в якому з'явилися нові друзі і нові вороги. У кабінет до генерал-лейтенанта Мартиросяна Світлана заходить не лише як до свого начальника, а насамперед як до друга.
Это как раз готовил этот документ для Умеет нормально кокетничать, умеет, соответственно, нужный момент времени поставить то слово, которое надо. И легче работать с такими женщинами, лучше таких несколько человек, чем человек, наверное, 50 или 100 наших полковников, генералов, мужчин. Беда в чем? Что нашим мужикам кажется, что они лучше умеют раскрывать преступность, лучше умеют, соответственно, найти подход к раскрытию того или другого. И кажется, что женщины не способны на это.
Її ранок починається о 6:00. У неї завжди обмаль часу, вона завжди кудись поспішає.
Єдиний, хто довго звикав до маминого графіку зі сльозами на очах, це син Євген. У дитинстві він не міг зрозуміти, чому мама більше часу приділяє безпритульним дітям. Сьогодні йому 20, він живе окремо через кілька під'їздів. Маму ж називає митним контролем, адже Світлана з перевіркою може нагрянути в гості як о 7 ранку, так і о 12 ночі.
Но она, как майор милиции, постоянно держит меня в очень сильных руках. Но все равно она нормально со мной относится и очень любит меня.
Если я приходила поздно с работы, и сына не было в 11, 12 часов ночи, в 23, в 22, то я всем на автоответчик, друзьям, сообщала и оставляла такую информацию. Если Женя не будет через 5 минут, он и вы все будете состоять в детской комнате милиции. Через 5 минут появлялся Женя, и появлялись все друзья. И родители были очень довольны и благодарны.
Сьогодні в неї є все, і навіть дещо зайве. Наприклад, постійна присутність у її квартирі непроханої сусідки, самотності. Але Світлана відчуває, він є, він десь поряд, він помітить її. Чоловік, якому потрібна тільки вона.
Если такой нормальный попадется, то я бы могла еще и девочку родить. Почему бы нет?
І ще дві історії в нас попереду про тих, хто грається з вогнем. Не перемикайте. Після того,